Забудовник витратив гроші, витратив певний час, побудував будинок, здав в експлуатацію та почав продавати квартири. Можна передати облік фахівцям, сплачуючи порівняно невелику плату, заощаджувати на персоналі. Але вже йшли розрахунки, все писалось на папірцях і тепер завантажити на сервер дані напряму не вийде. Треба переробити всі дані і вже тоді завантажити. Але як? Ми розробили механізм внесення залишків за допомогою розміщення їх у відповідних файлах Excel. Їх всього лише шість, і там розміщуються як довідкові дані, так і поточні значення залишків на певний період часу. Заповнивши їх, ми легко зможемо оформити всі залишки в нашу програму швидко та точно. Почнемо. Почнемо з довідника споруд. Внесення даних по спорудам полягає в простому заповненні в комп'ютері довідкових даних за допомогою цього файлу, тобто оформлення паспорта будівлі чи споруди. Як правило, такий живий документ є. А в спорудах розміщені об'єкти обліку, тобто або квартири, або гаражі, або паркомісця, і це теж заповнення їх паспортів. Вони характеризуються своїм номером, розміщенням, кількістю площ, будь-яких інших показників. Важливим показником буває суфікс. Це на той випадок, коли квартиру вже почали ділити. Там перша квартира вже не перша, а перша А, Б, В і так далі. І це потребує оформлення в обліку, так як на кожну частку квартири є особовий рахунок. Що ж, об'єктами обліку володіють люди, і тому ми оформлюємо такий файл, де оформлюються майбутні або поточні власники квартир. Це їхнє прізвище, ім'я по батькові, стать, І П Н, дата народження і місце народження, ну, на, на, про всяк випадок. Слід зазначити, що І П Н – це величина стандартна, вона видається людині один раз, і якщо ви занесете її з документа власника, то і дата народження буде обчислена автоматично. Заповнивши довідники, можемо розпочати створення особових рахунків. Для цього ми вводимо номер квартири і суфікс, про який ми говорили трохи раніше, ім'я, як воно виглядає в довіднику господаря особового рахунку. Далі стандартно, скільки там проживає, скільки прописано, номери особових рахунків, номер телефону та електронна пошта для зв'язку.
Як правило, є послуги, де встановлені прилади обліку для розрахунку споживання ресурсу. У файлі встановлене ім'я послуги, заводський номер, номер квартири, розрядність лічильника і коефіцієнт множення, метод нарахування наростаючим результатом чи різницею, та й початкове значення. Тарифність – це денний чи нічний тариф залежно від встановленого лічильника. Ну і грошова заборгованість, якщо вона існує, а вона існує майже завжди. У цьому файлі ми також пишемо номер квартири, суфікс, під'їзд, ім'я послуги, за якою є заборгованість, та вказуємо місяць виникнення та суму заборгованості. Тут хочеться наголосити на наступному. Місяць нарахування потрібно вводити тільки в тих рядках, де є борг. А якщо є аванс, то місяць нарахування потрібно залишити порожнім, і система знатиме, що це аванс, бо аванс не може бути прив'язаний до жодного періоду. Таким чином, не вносіть ні мінуси, ні плюси, а оформляйте борги так, як ми вам порадили, і у вас все вийде. Ну що ж, ми оформили всі шість файлів, і в наступному відео покажемо, що маючи правильно оформлені файли, внесення залишків перетворюється на просту роботу, яку потрібно просто проконтролювати в програмі. Дякуємо та до наступного відео.